У Шосткинській громаді триває робота над справедливим розподілом оплати за опалення у місцях загального користування. Начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк зазначила, що аналіз платежів ще триває і вже незабаром будуть ухвалені відповідні рішення щодо коригування нарахувань.
По місцям загального користування у нас виконує роботи е, наше Шосткинське е, Б Т І щодо надання інформації по місцям загального користування, допоміжним приміщенням, а також довжину трубопроводів. Відповідна інформація у вигляді довідок та справок е, передається на, на підприємства надавача послуг, які повинні врахувати відповідну інформацію на переход на іншу формулу обрахування, які будуть відповідні цифри.
Тобто ми, тобто ми поступово будемо переходити зі спрощеної системи нарахування на місця загального користування до більш практичної, до обрахунків, і ця сума буде більш справедлива.
Дар'я Миколаївна також закликала пасажирів міських та приміських перевезень бути особливо уважними під час посадки та висадки з громадського транспорту, адже ожеледиця створює додаткові ризики для безпеки. Водночас міський голова Микола Нога дав розпорядження призупинити низку житлово-комунальних робіт, оскільки несприятливі погодні умови можуть ускладнити їх виконання.
У зв'язку з низькими температурами, перше, житлово-комунальне підприємства не повинні проводити планові роботи, тобто зупинити ці, щоб ніхто там нічого не натворив у нас при таких великих мінусах, це перше. А друге, сплануйте одну із резервних котельень, запустіть на дровах, щоб ми бачили, як вона працює, давайте потренуємо систему.
Ще одне важливе питання, порушене під час наради, стосувалося відновлення зупинки в селі Макове. Як повідомив староста Олександр Ревенко, наприкінці минулого року на центральній дорозі Шостка-Глухів вантажівка під час розвороту фактично зруйнувала місце очікування транспорту.
Зупинка на центральній цій дорозі, що на Суми йде. Розворачувалась фура і розвалила, майже розвалила зупинку. І її дорожня служба повністю розібрала. Там фура, вона приїжджала за матеріалом тут на пилораму Макову. Я визивав і поліцію, поліція склала і протокол, все, ну чим закінчилось, поліція складає, це все буде вирішувати суд. Я написав письмо, як вона організація називається, в Суми, щоб встановили. Надіслали вони відповідь, що будуть кошти, на даний момент не можемо встановити.
Очільник громади пообіцяв посприяти у вирішенні цього питання. Також, звертаючись до всіх старост Шосткинської М Т Г, Микола Петрович наголосив, що не всі жителі отримали матеріальну допомогу на придбання твердого палива. Він закликав відповідальних осіб прискорити процес виплат і забезпечити адресну підтримку тим, хто її потребує.
Їх всіх вивчить з Наймитенко, з Зв'язуйтесь, і будемо допомагати як е, не одним механізмом, так другим. Будемо звертатись до інших громадських організацій і е, наших партнерів, які допомагають у цьому питанню, і будемо будемо людям допомагати в будь-якому випадку. Це стосується всіх старост.